Військові сапери продовжують розміновувати територію Донбасу. Про це повідомила речник Міністерства оборони України Вікторія Кушнір. Тільки за минулий тиждень військові очистили від мін близько 1,5 гектара місцевості та знешкодили 45 вибухонебезпечних предметів. Раніше в Міністерстві оборони заявляли, що для повного розмінування території Донбасу знадобиться не 1 мільярд гривень і приблизно від 10 до 15 років.
Всього ж з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили близько 144 тисяч мінно-вибухових пристроїв та очистили від вибухонебезпечних предметів 2823 гектара території у Донецькій та Луганській областях.